Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, вибачайте за якість і вигляд, щось ця моя хвороба мене не відпускає. Але попри то все, запрошую вас на новий відрізок наших адвентових відео реколекцій. Welcome! Найбільше нас лякає те, що ми в наших проблемах можемо залишитися самі і будемо нездатні їх вирішити. У всіх, мабуть, випадках, крім ліні, так? Бо лінь, вона завжди знаходить якісь різні причини, щоб нічого не робити. Натомість, коли я справді на щось націлений, справді хочу зробити щось добре, лякає мене те, що мені не вдасться і нікому буде мені допомогти. І сьогодні запрошую вас звернути увагу, як то все відбувається в людей, які довірилися Богу, які на нього відкриті. Єлизавета, як вчора, здається, зовсім недавно ми про те згадували. Єлизавета ховається, вона навіть не показує нікому, що вона вагітна. Крім того, вона стара жінка. Як має це все відбутися? Як має відбутися це все народження? Тобто вона повинна бути перша, яка якось має гризти собі нігті і говорити: Боже, Боже, що ж робити? Як це так? І погляньте, допомога приходить якби ні звідки. Марія, юна дівчина, йде через гірську околицю. Тобто це страшно небезпечно. Проти якихось всіх там правил і так далі. Марія приходить, і Єлизавета отримує допомогу. І не просто допомогу. Отримує допомогу, в якій розуміє, що все робить правильно, бо дитина здригнулася, вона сповнилася Святим Духом, і дитина в її утробі здригнулася. Це такий виразний знак, що вона йде в доброму напрямку. І тому сьогодні, панство, якось по-особливому запрошую вас задуматися над тим, до чого я боюся братися. Розумію, що це правильно, розумію, що це треба, молюся, і Бог мені якось відкриває, що це справді, справді моя дорога, справді це важливо. Справді якось важливо, не знаю, з цим боротися, на це відважитись. І можна багато якихось інших дієслів тут вживати. Але за тим всім зазвичай побачимо страх, що ніхто мені не допоможе. З людьми, які довірилися Богові і які за ним ідуть, так не буває. Він завжди про них подбає. Отож, подбає і про вас. Знаю, трохи дивно то чути від людини, яка вже другий день там, чи третій день говорить, що вона хвора, і тиждень тому хворіла також. Але, панство, просто спробуйте. Спробуйте і досвідчите величезних чудес. Бо прикол навіть не в тому, що нам вдасться щось зробити. Прикол в тому, що ми побачимо, що Бог був так близько і так сильно мене підтримував, так сильно прагнув цього, мабуть, ще більше, ніж я.
Надіюся, то все стане для нас підтримкою і допомогою, мені додасть здоров'я, а вам додасть великої відваги і принесе з собою досвід того, що Бог справді близько і Він нас веде. Я вам дякую і надіюся, до завтра. Па!